Люба, найдорожча в світі жінко, нині день воістину лиш ваш. Хай звучать вітання дзвінко, ваші діти створили колаж.
Зі щирих слів, подяки та любові, за те, що ви для нас життя дали, а ми зібралися сьогодні знову слова сказати щирі й непрості.
У школі, вдома, в мережі Фейсбуку, хто в вайбері в режимі звуку, кидає в стрічку інтернету привітання. У кожного із нас таке бажання.
Усьому світу щиро розказати, як добре нам, що є кого вітати. Щасливі ми, бо маємо матусю, з тобою, рідна, я нічого не боюся.
Квіти гарні по-своєму, бо вони мамині, по-моєму. І я вважаю, що квіти на землі ростуть для мами, жінки навесні.
Ростуть і квітнуть гарно влітку, не замерзають навіть взимку. Матуся рідна моя, хай знає, що кожна квітка для неї розцвітає. Ми хочемо, матусі, щоб ви знали, для нас ви як троянди і тюльпани. Матусі наші, немов первоцвіти, найкращі на цілому світі.
Моя матуся, як ромашка, недаремно зветься Наталка, золоте серце має і білими пелюстками мене обнімає.
Моя мама троянда красива. Моя мама дуже вродлива і навіть колючки не розпускає, коли я неслухняна буваю.
Моя мама фіалка маленька, така ніжна, така дорогенька, як квітка її оберігаю, люблю і словами ніжними її поливаю.
Моя мама як красивий тюльпан, нікому образити її не дам. Я вже великий її захищу, понад усе неньку свою люблю.
Моя мама ніжна, як лілія, з нею вдома завжди ідилія, завжди вечері, сніданки смачні, немає найкращої мами на землі.
Моя мама блакитна незабудка, всі танцюють під її дудку. Буде так, як скаже вона, адже майже в сім'ї голова.
Моя мама цвіте, як калина, моя мама у житті щаслива, хай буде завжди така, моя матусенька дорога. Я про волошку розкажу, такою бачу ненечку свою, завжди в клопотах, у роботі, усе у неї на високій ноті.
Моя матуся конвалія проста, одними дітьми лиш би жила. Я рідній своїй побажаю ніколи не в'янути в родинному гаю.
А мій найрідніший голосочок нагадує мені дзвіночок, цю квіточку лісовую я матусі своїй подарую.
Жовте сонечко у полі, зичу щасливої долі, мої матусі кульбабу жовтенька, на чаші сонечко дуже тепленьке.
А ще братики розцвітають, про мамусю мою нагадають. Вони яскраві та барвисті, як біля мами наше дитинство.
Коронавірус, ні дистанційного навчання, підкорим світ, аби наше бажання, бо навесні усе навколо розцвітає, з весною разом маму ми вітаєм.
Не просто маму, а найкращу жінку. Хай ці слова звучать і голосно, і дзвінко. Сьогодні скажемо реально, закинемо в мережу віртуально.
Слова від серця, від щирої душі, слова віршовані, святкові, непрості. Нехай онлайн-суспільство усе знає, життя без вас ми геть не уявляємо.
Богиня жінка, мати й подруга, ти мого життя найяскравіша смуга, ти подруга, ти й вчителька найперша, з тобою шлях я розпочала для звершень.
І навіть найпрекрасніші квіти у світі красу жінок не можуть затьмарить. Це кожен, напевно, на світі знає. Нічого кращого за маму, жінку, не буває.
Любіть себе хоч так, як ми вас любимо. Нехай весна про вас не забуває, хай ідеально усе вас буде. Сьогодні жінка свій день відзначає.
Ніяких законів ви не сприймайте, жіночий день не зможе скасувати. Рідненькі наші, ви запам'ятайте одне поняття: жінка, весна, мати.
Не розкоші, не моря чи курорту. Для вас, матусю, буду я бажати. Не хочу я життєвого комфорту, аби лиш завжди була моя мати.
Ми б вам щороку ранньою весною теплиці квітів білих дарували, якби контракт укласти із зимою, щоб у серцях вона не наступала.